Трохи від себе. Думаю, що фраза «після закінчення великого 7 числа проводитимуться ігри гекатомбні» означає 22-гі зимові Олімпійські ігри в Сочі, які проводились у період з 7 по 23.02.2014 року, відкриття ввечері 7.02.2014 року, під час яких було вбито багато людей з Небесної Сотні у Києві, особливо багато вбитих 18 по 21.02.2014 року, дивіться інтернет. Як можна інтерпретувати фразу «мертві вийдуть зі своїх могил»? А. Буквально. Б. Живі убиті. У давньому Єгипті так називали рабів. Отже, це може означати звільнення від рабства або звільнення від якоїсь подібної залежності. Б. Притча про блудного сина від Ісуса закінчується так. Будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Веселитись та тішитись треба, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Г. Може так? Ухилитися від смерті? Люди, виходьте з майбутніх могил зараз, поки ви ще живі. Це зробити значно простіше, перейти на інший шлях, ніж після смерті. Можливо, епоха Водолія – це перехід від домінування сил відштовхування, тиск, ненависть, страх, покарання, реактивність, рух від небажаного до початку пізнання і переваження сил притягання, тяжіння, любов, цікавість, доцільність, розуміння, рух до бажаного. Це особиста думка, припущення. Як кажуть, бачу ціль і не бачу нездоланних перешкод на шляху до її досягнення. Дякую вам, хто читає, слухає чи дивиться цю інформацію. За терпіння, розуміння, а найбільше за цікавість. Дякую правителям і злочинцям за те, що привели світ на межу катастрофи і цим показали, що звичні людські закони і Бездумна поведінка ведуть до погибелі, тоді як Бог підказує справжній шлях до спасіння і життя. І дякую чесним журналістам за те, що вам можна довіряти. І за правду. Дякую усім людям, дітям Бога, які продовжують справи Отця, і особливо творцям, мислителям, письменникам, особливо фантастам, поетам, композиторам, музикантам і авторам пісень, кіношникам, особливо творцям фільмів «П'ятий елемент», «Леон», «Догма», «Розумник», «Уілл Хантинг», «Ігри розуму», «Матриця», «Чорна діра», «Заплати іншому», «Час», «Хмарний атлас», «Про Спартака» та інші, виробникам комп'ютерів і програмістам, айтішникам, провайдерам і операторам телекомунікацій, лікарям, викладачам, дослідникам, науковцям і багатьом іншим творцям за те, що більше за інших доклалися до цих справ. Дякую тим, хто написав Євангелія і Старий Заповіт, а також тим, хто їх переклав, тим, хто їх оприлюднив, і тим, хто їх поширював у цьому світі. Дякую тим, хто переклав і оприлюднив пророцтва Мішеля Нострадамуса. Дякую Мішелю Нострадамусу за дружню допомогу і за чудові інструкції і підказки. Дякую Богу Отцю, Ісусу Спасителю і Святому Духу за любов, науку про шлях до спасіння і життя, і за все. Прошу пробачити, якщо десь трапилися помилки, якщо таке навіть і сталося, то ненавмисно. Прошу максимально поширити цю інформацію. З надією на максимально цікаве життя, людина розумна, Homo sapiens. П.С. Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. У той країні росте чарівний гай. У гай той може кожний війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Дивіться інтернет.